Я взяла участь е, у акції «Бережемо довкілля». І я хочу попросити всіх людей, які проживають у нашому містечку і взагалом, щоб е, вони дивилися за нашою екологією, адже це нам е, не буде шкодити. Тому що багато людей в світі, вони викидають сміття е, і в будь-якому місці. А якщо глянути на цю ситуацію з іншої сторони, це нашкодить їхньому ж здоров'ю. Тому зробимо висновок такий, що бережіть довкілля, прибирайте, не викидайте сміття будь-де, викидайте його в смітниках. Якщо немає поруч смітника, покладіть його десь в кишеню або в якусь сумочку, а вдома вже викинете. Ну, я вважаю так.
Потрібно доглядати за довкіллям. За ініціативи нашого ліцею, за ініціативи міського голови вирішили підтримати таку акцію «Чисте довкілля» і залучили небайдужих дітей, людей, щоб допомогли в організації. Ми охопили паркову зону в городищах і також у береговій зоні. Там також прибирають наші учні разом з класним керівником. Тому що потрібно доглядати за довкіллям. Як ми забруднюємо, наша екологія страждає від цього. Тому закликаємо всіх, долучайтеся і разом до перемоги.
У чистий четвер, день, що символізує очищення душі, оселі та навколишнього простору, а також напередодні Всеукраїнського дня довкілля, який цьогоріч відзначається дев'ятнадцятого квітня, шкільна родина Жашківського опорного ліцею сьогодні долучилася до екологічно-трудового десанту на подвір'ї нашого ліцею, а також до прилеглої території. Цей суботник організувався за ініціативи учнівського самоврядування, а також за підтримки небайдужих батьків і учителів.
День довкілля – це наша спільна відповідальність очистити нашу територію. Тому сьогодні наша шкільна родина об'єдналася з метою очистити нашу територію і показати дбайливе ставлення до нашого довкілля.
Ми, представники учнівського самоврядування, закликаємо вас долучатися до прибирання нашої території, не залишати сміття після себе, адже чисте середовище починається з нас.
Чисто не там, де прибирають, чисто там, де не смітять. Просимо не викидати сміття на шкільному подвір'ї, обабіч дороги та міських місцях.
Ми разом відповідаємо за вигляд нашої школи та міста. Не будьте байдужими, зберігайте порядок та подавайте приклад іншим.
Турбота про довкілля – це прояв поваги до себе, інших і до рідної землі. Залишаємо по собі чистоту, а не сміття.
Кілька годин на природі добре повпливають як на екологію природи, так і на наше здоров'я. Це не просто прибирання території, це таке своєрідне об'єднання зробити світ чистішим та красивішим.
Напередодні Пасхи до е, Чистого четверга, це називається в нас акція «Чистий четвер, чисте довкілля». Ми з учнями Жашківського ліцею номер один, також з батьками, з педагогами вирішили організувати прибирання на нашій території міста Жашкова. Це відбувається тут, біля церкви. Це, мені здається, дуже символічно, що ми вирішили перед Паскою поприбирати, щоб люди змогли комфортно перебувати тут. Також це відбувається біля кубів пошани героям, теж там наші учні з вчителями прибирають. І також маленька частина, це нижча ланка, вони прибирають на території нашого ліцею.
Також ми хочемо звернутися до жителів нашого міста та попросити менше забруднювати нашу територію і зберігати чистим довкілля.
Ну, ми долучилися до цієї акції, щоб не бути осторонь і прибрати нашу територію.
Ми любимо наше місто і хочемо, щоб воно було найгарніше в Україні. Дякуємо.
Дякую.
Хотів би подякувати від себе особисто, від імені нашої парафії за таку ініціативу, яку проявили наші діти ось напередодні Великодня. І, мабуть, символічно, що сьогодні в чистий четвер саме ця ініціатива. От, тому що справді чи фізично у нас не вистачає часу на прибирання території і за територію, яка поруч знаходиться, то, звичайно, я дуже радий, підтримую і вдячний нашим майбутнім поколінням за те, що проявляють таку громадянську позицію. Ось, ну і, звичайно, принагідно привітати всіх із святом Великодня, побажати нам миру і швидкої перемоги.
І я щиро дякую, що педагогічний колектив наших освітянських закладів, ліцеїв підтримав мою ініціативу, бо це є елемент навчання, як жити нашим дітям, як прибирати в своєму місті, в своїй домівці. І залучилися до акції «Допоможемо виробничому управлінню житлово-комунального господарства», приберемо наше місто, визначили локації, самостійно обдивилися, де то потрібно провести. І взялися до роботи всі масово. Я не бачив, щоб було невдоволено в дітей, що це було під великим примусом. Ні, всі загалом із жартами, і з радісними посмішками проводили цю роботу, але, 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 на превеликий жаль, сигнали повітряної тривоги, як завжди, вони лунають недоречно, і роботу ми мусили перервати, тому діток всіх провели в укриття. Ще раз хочу подякувати всім і дітям, всім батькам, які правильно виховують своїх дітей, і педагогічному колективу, що вони вчасно і відреагували позитивно на мій заклик. Ну, трішечки прикро, що приватні підприємці біля тих своїх закладів не прибирають, але діти своїм прикладом показали, що це потрібно робити. Ну, не побачив поки що підприємців. Я думаю, що вони не хочеться погано думати, вони все-таки будуть потім долучатися і прибирати. Все це буде прибрано з часом. Зараз до Великодня виробниче управління житлово-комунального господарства закінчує прибирати центральні вулиці, і сюди також доберемось, позбираємо мішки, гілки, гілля, яке зібрано, подробимо його, ну і також вивеземо, позбираємо листя, яке дітки зібрали. Ну, завершити цю розпочату справу.